Усіх вітаю! Отримала невеличке замовлення від компанії Global Leader Group. Замовила собі колаген у пігулках. Ем, Хочу зауважити, що в цих тут шістдесят штук е, приймати потрібно двічі на день, вранці та ввечері. Тобто на місяць вистачає, я замовила собі дві е, баночки на два місяці. І хочу вам сказати, що у складі цих пігулок є колаген першого та третього типу, а також другого типу. Це е, дуже важливо, бо саме колаген другого типу м, дуже гарно допомагає суглобам. Крім того, хочу зауважити, що не у всякому колагені є колаген другого типу. Саме в цих пігулках він є. Також, дівчата, взяла собі листи для прання, їх п'ятнадцять штук. В мене вже були такі листи іншої компанії, я ними постійно користуюсь, вони, вони мені дуже подобаються. А саме подобаються тим, що після них не залишається на одязі, м, знаєте, таке бувають білі такі розводи, які м, тяжко виполаскуються. Після цих листів такого немає. Вони досить такі товстенькі, можна поділити на два рази. Ось тут інструкція, як, як їх використовувати. Запах дуже приємний, такий, знаєте, ніжний-ніжний, ледь такий чутний, ну, дуже класний. І, так, що я вам хочу сказати? От тут на, якщо у вас автоматичне прання, тобто з пральної машинки два-два з половиною кілограма, то використовую половинку цього листа. Якщо е, чотири-п'ять кілограмів, то один лист. Я взагалі-то не завжди у мене є п'ять кілограмів, і навіть чотири, у мене зазвичай два-два з половиною, тож мені на тридцять прань цього вистачить. А також замовила магній, куди ж без нього, жодне замовлення без нього не буває у мене. Про магній я вже розповідала мільйон разів. Самий класний засіб для тих, у кого нічні судоми. Дівчата, дуже рекомендую. Тут двадцять таких саше. Е, в дуже теплій водичці їх потрібно розводити, двісті грамів на ніч я пропиваю і сплю собі спокійненько. Тож, кому сподобалась продукція компанії джі ел Group, хто хоче придбати собі будь-що з цього каталогу, про каталог я розповім днями, ну може завтра, післязавтра, не знаю, як буде з роботою. Хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення, я розповім, як ви самі собі зможете зробити замовлення зі знижкою до двадцяти шести відсотків. А також, будь ласочка, кому не важко, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Усім тихого, мирного вечора.